Проблема з церкоспорозом нас дошкуляє кожен рік, і, але ми до цього готові. Дуже важливий фактор, який впливає на церкоспороз, на розвиток його, це погодні умови, це дощі. Ми маємо буряк висіяний на двох дільницях, і на одній із дільниць практично не було дощів під час вегетації, і церкоспорозу ми там не спостерігали, було дуже важко його знайти. А на тій дільниці, де було достатня кількість опадів, велика, можна сказати, дуже сильно розвивався церкоспороз і уражував рослини. В цьому році перші ознаки церкоспорозу ми почали спостерігати вже в кінці червня. Ми не чекаємо, поки церкоспороз з'явиться, коли цей гриб з'явиться, ми наперед плануємо, вносимо перший фунгіцид. Загалом ми плануємо шість обробітків, шість фунгіцидних внесень, але вже під час вегетації ми звертаємо увагу на опади. Якщо як велика кількість, тоді збільшуємо і норми внесення, і частіше вносимо фунгіцид. Якщо дивитись на ту дільницю, де в нас не було дощів, то ми працювали там тільки три рази, три рази вносили фунгіцид із мінімальними нормами, а якщо дивимося на іншу, то там було дуже багато дощів і ми робили сім фунгіцидних внесень. Також збільшували норми. Перед початком сезону ми в себе планували шість фунгіцидних внесень. А на тій ділянці, де не було практично опадів і церкоспороз не розвивався, ми зробили тільки три внесення, і це було достатньо, церкоспорозу практично не було. А на іншій дільниці, де була велика кількість опадів, ми зробили сім з шести планованих і з збільшеними нормами фунгіцидів. У себе на господарстві з гібридами технології C R плюс ми працюємо вже другий рік. Минулого року вперше спробували. Ми, у нас було висіяно двадцять п'ять гектарів буряка. В цьому році ми значно збільшили і посіяли двісті гектарів гібриду ЛАДІСЛАВА C R плюс, чим ми дуже задоволені. Даний гібрид ми запланували на пізній збір, тобто ми його практично сьогодні тільки починаємо копати, сьогодні шосте листопада. На даному відділку у нас тут посіяні були як звичайні гібриди, так і C R плюс гібриди. Ну, на Ладіславі ми зробили тільки три фунгіцидні внесення з, порівняно з іншими, де робили аж сім із більшими нормами. На Ладіславі було три із мінімальними нормами. Третє внесення ми зробили для себе, щоб перестрахуватися, бо тому що була велика кількість опадів і е, пізній збір, тому вирішили, що краще буде три внесення.
Також тут слід відзначити, що даний гібрид значно краще показує врожайність порівняно з іншими гібридами і також цукристість. Якщо ми минулого року зібрали в себе на п'ятнадцять тонн більше даного гібриду Ладіслава, і також цукристість була майже на півтора відсотка вищою в порівнянні з іншими гібридами. Тому це дуже хороший показник і для нас це теж не менш важливо. Якщо рахувати економіку насіння і фунгіцидів, то насіння технології cr+ буде дорожче від інших, але при зменшеній кількості фунгіцидних внесень ми тут економимо і виграємо. Це порядка сто тридцять доларів дешевше нам обходиться, ніж інші гібриди. На наступний рік ми вже запланували майже під всі площі гібриди cr+, так як розвиток цієї хвороби дуже сильно прогресує в нашому регіоні. Тому прийняли саме таке рішення, щоб висіяти дані гібриди в себе на полях. А на невелику кількість, це приблизно десять відсотків, запланували технологію Conviso Smart.
Гібриди цукрових буряків «Церкоспороз Плюс» поєднують генетичну стійкість з оптимізованим застосуванням фунгіцидів, що дозволяє мінімізувати вплив хвороби на рослину та зменшити довготривалий тиск церкоспорозу. Селекція постійно вдосконалюється. Новий ще потужніший гібрид «Балансія» з таким же механізмом стійкості церкоспороз Плюс, як у Ладіслава, вже пройшов всі випробування і доступний на посівну дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці гібриди відкривають нову еру у зменшенні рівня ураження та збільшення врожайності, гарантуючи відмінний та стабільний вихід цукру навіть у роки з надзвичайно високим тиском хвороби. При цьому показники урожайності за наявності чи відсутності хвороби забезпечують продуктивність та конкурентну спроможність цукрових буряків як культури.